Взяла я ваги, іду в парник. І знаєте чому? Тому що мені цікаво поважити свій перець. В цьому році мене вродив гарний перець в парничку. Ось такий довгенький. І ці такі мої красиві, солоденькі перчики. А з цієї сторони Геркулес, що я вам говорила. От я хочу зараз його зрізати і зважити. Однією рукою тут незручно зривати. Щас. О, так, одна перчинка є. Так, зважимо. Скільки грам? 289 грам. Візьму ще одну. Незручно доставати. О, так, ще одна перчинка. Ця і ця. Разом 606 грам. Хороший перчик. То, що надо. Більше як пів кілограма дві перчинки. Ну, це так само десь буде важити. Ще там зелена є. Ми вже їмо його. В парничку гарний перець. Такий великий грона, що я навіть попідв'язувала їх. Ось і впали. Гарний перець. Гріх жалуватися. А на вулиці покажу, який, не така, то я вже й хазяйка. <laughs> Посадила перчик у двох місцях. Ось на сонці. Дивіться, який попечений. І говорила, не буду бур'ян рвати. Повиривала бур'ян. І от такий в мене перець. Бачите, весь попечений. А той, що посадила у тіньочку, той зберігся. А цей перчик взяла, посадила під персиком, під грушкою. То він і зберігся. Ось який. Ну, правда, тут був бур'ян. Як копала картопельку, то я бур'ян вирвала. За цього перчик не попікся. Гарний такий. Так що бур'ян також корисний.